Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Пропоную вам сьогодні послухати казку "Ріпка". Тож сідайте зручно та слухайте уважно. Посадив дідусь ріпку. Виросла ріпка велика превелика. Став дідусь ріпку із землі тягти. Тягне потягне, витягти не може. Покликав дідусь на поміч бабусю. Бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть потягнуть, витягти не можуть. Покликала бабуся внучку. Внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть потягнуть, витягти не можуть. Покликала внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть потягнуть, витягти не можуть. Покликала жучка кішку. Кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала кішка мишку. Мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть та й витягли ріпку. Ось таку цікаву казочку про ріпку ви, малята, сьогодні прослухали. Дякую всім за увагу. До побачення!